Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція буде підтримувати ратифікацію угоди щодо представництва НАТО в Україні. Але, шановні колеги, я хотів би до вас звернутися і сказати інше. Ніщо і ніхто не може більше дискредитувати наш парламент, ніж ми самі. Перед цим розглядається питання ратифікація кредитної угоди з Японією, як сказав колега, триста мільйонів доларів під один процент на двадцять років, і ми не можемо ратифікувати цю угоду. Давайте спитаємо в будь-якого малого, середнього чи великого підприємця. Якби йому була можливість взяти кредит на двадцять років під один процент, перші шість років взагалі не виплачувати кредит, обсяг кредиту триста мільйонів. Чи знайшов би він можливості поїхати до того, хто дає цей кредит, пригостити його, домовитися, виставитися, аби тільки взяти кредит? Я думаю, що тут би черга стояла людей під такі умови взяти кредит. Я вважаю, що неголосування за ратифікацію японського кредиту – це дискредитація України, це дискредитація українського парламенту, це неповага до наших партнерів з Японії. Якщо ми не здатні приймати рішення, які треба країні, якщо ми не здатні прийти в робочий день у середу, двісті двадцять шість депутатів, щоб проголосувати, для чого нам така чисельність депутатів? Давайте внесемо зміни до Конституції, є сто п'ятдесят депутатів в парламенті, давайте чисельність парламенту встановимо на рівні сто п'ятдесят депутатів, які усвідомлюють свою відповідальність, які приходять і голосують. Не принижуйте український парламент, не принижуйте український народ таким безвідповідальним ставленням до своєї роботи.
Дякую.